Йому дали відпустку з фронту з нагоди ювілею 150-річчя з дня народження прадіда, класика української літератури Михайла Коцюбинського. Його правнук і онук розстріляного НКВДистами ворога народу Романа Коцюбинського Ігор вже півроку воює на Сході. Він директор музею письменника і досі писав лише для себе, в шухляду. Але тепер припускає, що спробує написати книжку про війну заради хлопців, які не повернулись з неї.
В маєтку музеї Михайла Коцюбинського саме дозріли яблука і айва. Правнук українського класика і директор його музею Ігор оглядає кожне дерево, тішиться урожаєві.
Оцю яблуню посадив Михайло Коцюбинський, їй понад 100 років. Дерево само струхло, відчеренкувалося, але потім садівники привили його, бачите, воно зараз відносно молоде. А сам стовбур ще з часів Коцюбинського.
У цьому саду Ігор Коцюбинський не був півроку, його призвали у зону АТО у першу хвилю мобілізацію. Адже 49-річний музейник ще в радянські часи закінчив військове училище. На Луганщину вирушив у складі окремої танкової бригади.
Я офіцер. Заступник командира роти по роботі з особовим складом, ну, по-старому замполіт.
Але зараз, каже, на цій посаді служити значно важче, адже на Сході триває гібридна війна з неписаними правилами, а бойовий дух патріотів найбільше підточує невизначеність.
Основна тягар лягає на добровольчі батальйони і на професійних військових, які на передовій. Ті люди дійсно героїчно відбивали всі ці 2 місяці наші, скажімо так, населені пункти, змикали кільце навколо Луганська, доки не втрутилася регулярна російська армія.
Зараз він увесь у клопотах 150-річчя від дня народження прадіда, хоч на цей ювілей міг би й не потрапити, розповідає письменник Дмитро Іванов.
Наліт був цих смерчів. От смерчів, от градів можна заховатися, смерчів ні, все згоріло, форма його, документи у всіх погоріли, там просто вони дивом, чудом Всевишній їх врятував Господь, вижили.
Але тільки під час останнього обстрілу 4 вересня Ігор втратив багатьох своїх побратимів. І саме заради них, каже, можливо, колись і напише книгу про цю війну, але візьметься за це не раніше, ніж Україні настане мир. Захищати його він невдовзі знову вирушить на схід. Наталя Тягнирядно, Василь Кобе, Чернігів, ТСН 1+,1.